Вітаю вас на каналі. Сьогодні подивимось ціни на соціальні продукти в магазині АТБ і почнемо ми з вами із овочів. Ну і тут трішки є фрукти. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Часник, трішки впала ціна на часник по сто двадцять гривень за кілограм. Так, капуста по сорок гривень, да? Майже по сорок гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. сорок гривень капуста. Так, а що ж тут цибулю поставили? Цибуля завжди стояла з іншої сторони. По п'ятнадцять гривень цибуля зараз в магазині АТБ. Так, огірочки по одинадцять, дев'ять, ну, по дванадцять гривень за сто грамів. Ось ці такі пупирчасті, як я називаю, і гладоньки. Гладоньки по п'ятнадцять п'ятдесят. Ви розумієте, це ціна за сто грамів. Перець. А це з тої сторони, підемо подивимось на перець. Так, імбир по двадцять гривень за сто грамів. Редька тридцять сім гривень. Яблуко Red Prince по тридцять вісім гривень. Яблуко Айдаред по тридцять вісім гривень також. Яблуко Фуджі тридцять вісім. тридцять дві гривні яблуко сортове перше. Перший гатунок. Яблуко Golden тридцять чотири гривні, оці зелені. Так, зараз, до речі, дуже хороша ціна на помело. По шістдесят гривень. От давайте візьмемо, скільки приблизно заважить. Я теж хочу взяти, тому що я ще цього року ні разу не їв помело. І заважує от майже два кілограми заважує помело. Так, і скільки зараз ціна? Це не то, що було раніше, пам'ятаєте, по сто дев'яносто дев'ять гривень а, за кілограм. А зараз по шістдесят гривень на сто двадцять гривень, трішки менше заважить ось таке помело. Так, добре. Але ж мені треба зараз його, мабуть, взяти, бо можуть розкупити. Ну добре, хай лежить. Куплять, то куплять. Так, апельсини по шістдесят гривень. Ківі одинадцять гривень за сто грамів. А де лимончики? Лимончики там. Гранати дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, чи солодкі, але, чесно кажучи, у мене дуже оскомина на гранати. Лимони, ціна по шістдесят чотири гривні лимони. І якісь ще, а це ж ті самі, да? Тому що є, деколи буває два види. Світі по одинадцять п'ятдесят, авокадо по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Яблуко зелене по сорок гривень.
шістдесят гривень груша, яблуко українське двадцять вісім, Red Chief по тридцять сім яблука. Так, а яблуко чемпіон, це оці, оці от, да? Чи це що, мікс? Де ж вони? Ну, написано, що ці по тридцять вісім гривень. Ось ці яблучка. Перець по сімнадцять п'ятдесят. І все, більше тут нічого нема. Томатів нема. І ще щось, здається, мало бути, не пам'ятаю. Добре, ходіть подивимось на картоплю, на буряк та моркву. Так, картопля по двадцять сім гривень майже. А, так, картопля, дивіться, навіть рання написано. Картопля рання сорок три шістдесят. Печериці по тринадцять сорок, трішки впала ціна на печериці. До речі, не знаю, як на ринку, але в АТБ найдешевша ціна. В інших магазинах я бачив дорожчі печериці. Нема цінника. Дуже часто в магазині на оцих, на цьому відділі немає цінника. Капуста брокколі по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Авокадо по вісімдесят п'ять гривень дві штуки. А, цих немає, що по дві штучки. А оці авокадо зелені по двадцять гривень сімдесят копійок за сто грамів. А ось вони переді мною. Вони по вісімдесят п'ять гривень. От дві штучки вісімдесят п'ять гривень. Олія Чумак. Зараз в магазині АТБ вона в акції дев'ятсот мілілітрів сімдесят три п'ятдесят. Найдешевша, бачу, також купують, це олія від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят сім п'ятдесят. Ще є ось така а, сон-, нерафінована соняшникова, також Розумний вибір шістдесят гривень сорок копійок. Давайте подивимось ціни на борошно. Ціни на борошно тримаються так, як були минулого тижня. Хмельницьк млин сорок три сорок, Амбар сорок гривень сорок копійок, сорок чотири вісімдесят хуторок, але тут кіло вісімсот. І розумний вибір борошно по сорок дві гривні.
дванадцять дев'яносто сіль кам'яна. Чи не кам'яна? Написано сіль кухонна, мелена. Тут ще дивіться, хлорид натрію. Раніше просто сіль була. Так, цукор двадцять дев'ять дев'яносто, другої категорії кілограм. І дивимось з вами на макарони. Ріжки, розумний вибір, кілограм двадцять дев'ять гривень. Ну, ще раз скажу, що заокруглюють копійки до більшого. А, а ось ріжки від Ярка, тут також кілограм, але вже ціна дорожча, ціна по сорок п'ять гривень за кілограм. І ще можна придбати пружинки Ярка, також сорок п'ять гривень за кілограм. сорок п'ять гривень коштує вермішель Ярка, кілограм. А ось мушля від розумний вибір та а, спіральки трішки дорожче, тридцять один двадцять. Не знаю чому, а ось а, оці ріжки двадцять дев'ять гривень, хоча і там, і там кілограм. Добре, зараз в акції а, ля паста чотириста двадцять грамів, спіральки тридцять вісім шістдесят. А ось на ці а, трішки більша знижка. Також ля паста, також чотириста, ага, чотириста грамів. А тут чотириста двадцять. Але зверніть увагу. Ну, в принципі, все вірно, да? Тут чотириста грамів тридцять два сорок. чотириста двадцять грамів тридцять вісім шістдесят. Все вірно, <laughs> де вага більше, там і дорожче. А спіральки від «Своя лінія», зверніть увагу, зараз по двадцять шість гривень, хороша знижка, тут чотириста грамів, хто купує такі, можна заощадити. Також макаронні вироби, витки «Своя лінія» двадцять шість гривень, чотириста грамів. А ще можна придбати ось такі кільця сорок сім, сорок чотири сімдесят за чотириста, ні, п'ятсот грамів. сорок п'ять гривень сімдесят копійок делюкс, п'ятсот грамів. Із твердих сортів пшениці. І також оці пір'я. Макаронні вироби, а це спагетті делюкс сорок чотири сімдесят, також п'ятсот грамів. Ля паста тридцять шість гривень двадцять копійок, чотириста грамів. Ой, дивіться, розірвані чотириста грамів спагетті. І ось таки тут у нас своя лінія спагетті чотириста грамів за двадцять шість гривень. А найдешевші це, мабуть, буде Ярка, тому що тут чотириста п'ятдесят грамів, вони двадцять дві гривні.
Спагетті Тая, написано вермішель довга, чотириста п'ятдесят грамів пакування, двадцять гривень. Крупа ячмінна, ячна, кілограм по сімнадцять п'ятдесят. Крупа ячмінна перлова по сімнадцять гривень. Пакування все по кілограму. Все торгова марка «Розумний вибір» горохова по двадцять сім п'ятдесят. Пшенична полтавська кілограм двадцять один п'ятдесят, зараз зі знижкою. Крупа гречана Проділ тридцять гривень і гречка тридцять дві гривні, та як була, так і залишилась. п'ятдесят гривень рис пропарений, шліфований. п'ятдесят гривень сімдесят копійок рис круглозернистий, шліфований круглий. Рис шліфований довгий сорок дев'ять п'ятдесят. І хочу зауважити, що ще триває акція на Делюкс Жасмин рис кілограм по вісімдесят гривень. Або ж можна ще придбати басматі. Та триває акція на булгур «Своя лінія» кілограм тридцять дев'ять гривень. Поставили знижку все ж таки на сметану, тому що ніяких знижок не було. Сметана Молокія двадцять відсотків жиру, триста грамів стаканчик, зараз по п'ятдесят чотири гривні. А рис кислом... <laughs> рис, сир. Сир кисломолочний п'ять відсотків жиру, двісті грамів сорок шість вісімдесят. Дивіться, вже я хочу що показати, до вас донести, що вже зроб-, почали робити ось такі, а, ось такі пакування по двісті грамів. Тобто, як раніше було триста п'ятдесят, зараз, мабуть, будуть робити по двісті грамів, а, <laughs> ще менше пакування, сорок шість вісімдесят. Ну, звісно ж, а, кефір від Ферма, один відсоток жиру для власників карти А Т Б, сорок гривень п'ятдесят копійок. Молоко яготинське, два і шість жиру по тридцять вісім гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Ось такі сирочки, точніше сирний продукт, я бачу, дуже багато людей купують, дійсно купують, тому що десять гривень їх ціна. А от зверніть увагу, золотий резерв двадцять чотири сорок.
То що людина буде купувати сирний продукт? Є ще ось такий, а, також а, сирний продукт. І зверніть увагу, тульчинка по тринадцять сорок. А я минулого тижня чи позаминулого брав по тринадцять гривень. Ну, справжній плавлений сирочок в магазині, в іншому магазині. Також сирний продукт «Розумний вибір» столичний, сто п'ятдесят, вже сто п'ятдесят, здається, був сто шістдесят, якщо не помиляюсь, чи сто вісімдесят навіть, майже п'ятдесят гривень. Ну і, звичайно, подивимось а, ціну на ковбаски. Куряча першого сорту тридцять гривень п'ятдесят копійок, такий, можна сказати, економ-клас. Апетитний виріб ковбасний п'ятсот грамів від «Розумний вибір» сорок шість гривень. Також а, «Розумний вибір», сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. сорок дві гривні коштують ранкові сосиски триста тридцять грамів та шістдесят гривень кіровоградські триста грамів. Хочу нагадати, що в акції тигриня першого сорту триста грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Виріб а, часниковий чотириста двадцять грамів, «Розумний вибір» сорок два п'ятдесят. Кава «Своя лінія», це, мабуть, найдешевша в АТБ, сто двадцять грамів, сто двадцять чотири тридцять. Це враховуючи зі знижкою. А ще можна придбати каву від «Розумний вибір». Тут пакування двісті двадцять грамів, трішки більше, за сто сорок гривень майже зі знижкою. Чай чорний «Розумний вибір», байховий дрібний, сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні. Можна придбати пакетований «Розумний вибір», сорок пакетів, двадцять вісім гривень. Зараз в акції чорний чай Алоказей. Триває акція сімдесят одна гривня сімдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Знижка на чай від «Своя лінія» чорний, сто пакетів сімдесят п'ять гривень. І можна придбати пакетований двадцять п'ять пакетів за двадцять два сорок. Чай фруктовий «Розумний вибір» двадцять чотири пакети по вісімнадцять п'ятдесят. Чай чорний а з ароматом бергамоту день у день. Тут сорок пакетів, ціна сорок гривень. Ну і, звичайно ж, як не подивитись ціну на яйця. Бачу, вже з'явились у нас в магазині АТБ яйця поштучно. три вісімдесят дев'ять. Це перша категорія. Хочу нагадати, що в акції ось це масло від Deluxe, це а, походження, а, скажіть мені, а, Німеччина, якщо я не помиляюсь. Да, Німеччина. двісті грамів, вісімдесят два відсотки жиру, сто тридцять п'ять гривень. А найдешевше можна придбати, звичайно ж, «Своя лінія» по вісімдесят гривень, сто вісімдесят грамів, сімдесят два відсотки жиру.
Гомілка в маринаді чеботурочка по вісім, ну по дев'ять гривень будемо казати за сто грамів. десять сімдесят стегно улар куряче зі знижкою двадцять два відсотки. Четвертина задня чеботурочка по вісім гривень за сто грамів. Філе куряче епікур по вісімнадцять двадцять. Так, давайте подивимось, що тут. Ковбаски для гриля, а де фарш? А ось фарш своя лінія, дев'яносто шість гривень п'ятсот грамів. Ну, це саме, що я хотів показати із соціальних продуктів, а вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.